Урок математики, частина перша, перша, урок шостий, сторінка двадцять восьма. Розгорнемо його і переглянемо домашнє завдання, яке ви на сьогодні зробили. Перевіримо. Продовж твердження розряд С, позиція цифри в записі числа або місце цифри. Завдання друге. З'ясуй число, яке заховалось за зірочку. Правильна відповідь під буквою Б. чотири додати вісім – дванадцять, до дванадцяти додати п'ять – сімнадцять і від сімнадцяти відняти вісім дорівнює дев'яти. Продовж твердження. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Переходимо до теми уроку. Сьогодні на уроці ми з вами поставили пальчик і читаємо разом. Розглядаємо поняття нумерація чисел першої сотні, числа шістдесят один, вісімдесят, найпростіші геометричні фігури поверхні. Отже, ми продовжуємо читати і записувати числа першої сотні. Поговоримо про найпростішу геометричну фігуру – поверхню. Попрацюємо із будиночком чисел. Прочитаємо в таблиці числа від шістдесяти чотирьох до сімдесяти. шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Це числа сьомого десятка. Прочитаємо в таблиці числа від вісімдесяти до сімдесяти одного у зворотньому порядку. вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один. Це числа восьмого десятку. Далі спробуємо за допомогою арабських цифр, а їх у нас десять, записати усі можливі числа першої сотні, у яких число десятків на сім більше від числа одиниць. Ну, у нас міркуємо так. У нас буде двоцифрове число, у якому число десятків на сім більше. Якщо число одиниць буде нуль, тоді десятків на сім більше, до семи додати сім буде сімдесят. Якщо число одиниць дорівнює одному, то до одного додати сім це буде вісім. Другий варіант числа вісімдесят один. Якщо число десятків, якщо число одиниць дорівнює двом, то до одного додати чи до двох додати сім дорівнює дев'ять. Третій варіант числа дев'яносто два. У кожному із цих чисел число десятків На сім більше від числа одиниць. Пригадаємо наші знання про числовий промінь. Увага на екран!
Запам'ятай, числовий промінь – це промінь, який має початок відліку, що збігається з початком променя, точка О, одиничний відрізок.
І так, як бачимо, на числовому промені у нас з вами живуть числа у певному порядку, але обов'язково у нас є початок, позначений точкою О.
За
У нас є розташовані числа у певному порядку, але відстань між ними дорівнює однаковому одиничному відрізку. А тепер поверніться на сторінку вашого зошита, знайдіть числовий промінь, позначте на ньому число, що є найбільшим одноцифровим. Так, це число дев'ять, і позначте його сусідів. Рахуємо крапочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто ось тут на цій крапочці живе число дев'ять, а його сусіди попередні вісім і наступне число десять. Розглянемо задачу номер п'ять. Увага на екран. Коли дівчатка вишикувались в ряд, Тетянка побачила, що вона п'ята від початку, перша, друга, третя, четверта. Отже, ось наша Тетянка, вона п'ята і четверта від кінця. один, два, три, чотири. Запитання, скільки діточок у нас у ряді? Відповідь вісім. Як розв'язати цю задачу? До п'яти додати три або до чотирьох додати чотири. Відповідь вісім дітей. Записали. Пригадаємо з вами таблицю додавання і віднімання числа сім.
до семи
Повторюємо разом з диктором.
додати один дорівнює восьми. До семи додати два дорівнює дев'яти. До семи додати три дорівнює десяти.
До семи додати чотири дорівнює одинадцяти. До семи додати п'ять дорівнює дванадцяти. До семи додати шість дорівнює тринадцяти. До семи додати сім дорівнює чотирнадцяти. До семи додати вісім дорівнює п'ятнадцяти. До семи додати дев'ять дорівнює шістнадцяти.
Повторимо разом з диктором таблицю віднімання числа сім.
Від восьми відняти сім дорівнює одному. Від дев'яти відняти сім дорівнює двом. Від десяти відняти сім дорівнює трьом. Від одинадцяти відняти сім дорівнює чотирьом. Від дванадцяти відняти сім дорівнює п'яти. Від тринадцяти відняти сім дорівнює шести. Від чотирнадцяти відняти сім дорівнює семи. Від п'ятнадцяти відняти сім дорівнює восьми. Від шістнадцяти відняти сім дорівнює дев'яти.
Користуючись цією таблицею додавання і віднімання чисел, розв'яжіть, будь ласка, приклади. Ось, хоча Поспішайко вам вже їх розв'язав. Вам треба знайти в завданні сім друга зірочка приклади, які він розв'язав неправильно. І записати поруч правильні відповіді. Перевіряємо. До шести додати сім дорівнює тринадцять. До восьми додати сім – п'ятнадцять.
До трьох додати сім – десять. До семи додати сім – чотирнадцять. Від вісімнадцяти відняти сім – одинадцять. І від тринадцяти відняти сім дорівнює шести. Пригадаємо правило додавання чисел без переходу через десяток. Щоб додати до двоцифрового числа одноцифрове без переходу через десяток, потрібно до одиниць двоцифрового числа додати одиниці одноцифрового числа, а число десятків не змінюється. Цифру п'ять, що показує на п'ять десятків, так і перейшла в, у відповідь. Щоб додати двоцифрові числа без переходу через десяток, потрібно до одиниць першого доданка додати одиниці другого доданка, до десятків першого доданка додати десятки другого доданка. Як ми бачимо, до чотирьох одиниць додали одну одиничку, дістали п'ять одиниць. До шести десятків додали три десятки, дорівнює дев'яти десяткам. Розв'яжіть приклади самостійно. Перевіряємо. тридцять чотири додати три – тридцять сім. сімдесят один додати вісімнадцять – вісімдесят дев'ять. сорок один додати сорок п'ять і додати три – вісімдесят дев'ять. До двадцяти додати п'ятдесят один і одинадцять дорівнює вісімдесят два. Допоможемо Поспішайкові також розв'язати рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Пригадайте пораду, яку ми з вами розбирали вчора. Щоб знайти невідоме зменшуване, а воно саме найбільше число, потрібно до різниці додати від'ємник. Х зменшуване, п'ять від'ємник, вісімдесят різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Знайдіть результат вісімдесят п'ять. Друге рівняння. Х зменшуване, сімдесят три від'ємник, чотирнадцять різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює вісімдесят сім. До чотирьох одиниць додали три одиниці. До одного десятка додали сім десятків.
Виконаємо завдання кнопочки. Розв'яжемо задачу на збільшення числа на кілька одиниць. Складемо короткий запис, але спочатку прочитаємо її. У Ярика було N повітряних кульок. Три кульки він подарував Алі. Скільки повітряних кульок залишилося у Ярика? Задача вид на знаходження остачі, тому що є запитання, скільки залишилося. Читаємо частинами, складаємо короткий запис. У Ярика було N повітряних кульок. Головне слово було. Одна клітинка праворуч, було тире невідомо кульок. Три кульки він подарував Алі. Друге головне слово подарував тире три кульки. Залишилося невідомо. Розв'язання. Задача на знаходження остачі розв'язується дією віднімання. Потрібно від того, що було, відняти те, що подарували. Знак дорівнює ми не ставимо, оскільки не знаємо, скільки кульок було у Ярика. Відповідь. N відняти три кульок залишилося. Запишіть задачу каліграфічно у зошит. А тепер розв'яжемо задачу, якщо n буде приймати якесь своє число. І так, якщо n дорівнює дев'ять, то від дев'яти відняти три буде шість. Якщо n сімнадцять, чотирнадцять. Якщо n двадцять п'ять, дорівнює двадцять два. Пригадаємо відомості про геометричні фігури. Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Поверхня складається з точок. Поверхні поділяють на плоскі та криві. Прикладом плоскої нескінченної поверхні є площина. Повторіть самостійно. Ще раз прочитаємо. Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Поверхня складається з точок. Поверхні поділяють на плоскі та криві. Прикладом плоскої нескінченної поверхні є площина. А тепер допоможіть хвалькові знайти і зафарбувати предмети, які мають і плоску поверхню, і криву. Я їх обводжу, а ви зафарбовуєте. І так, чашка має і плоску поверхню, і криву. Барабан також. Глечик має і плоску поверхню, і криву. Запишемо у зошиті, які предмети мають лише плоску поверхню. Зошит, телефон, монітор, криву поверхню, куля.
Переходимо до роботи сторінки чемпіонів. Дмитрик накреслив сімнадцять трикутників і два квадратики. Скільки всього фігур накреслив Дмитрик? Це задача на знаходження суми. Так, вона розв'язується дією додавання. сімнадцять додати два дорівнює дев'ятнадцять фігур. Друга. В Іринки було п'ятнадцять білих стрічок і сім синіх. Наскільки більше стрічок синіх, ніж білих було в Іринки? Якщо є запитання «наскільки», це задача на різницеве порівняння. А у нас написано задача на знаходження остачі. Неправильно вид задачі. Як ми будемо розв'язувати? Білих п'ятнадцять, синіх сім. Наскільки більше потрібно від більшого числа відняти менше вісім сторінок. У кошику лежить С динь, а груш на дві штуки більше. Скільки груш лежить у кошику? Вид задачі. Якщо на більше, це задача на збільшення числа. А у нас написано задача на зменшення. Не підходить. Знак мінус. Неправильно я поставила знак плюс, має бути знак мінус. Розв'язується ця задача S додати два. Ми не знаємо, яке число заховалося за буквою S, але коли дізнаємося, то розв'язуємо за таким алгоритмом. В дужках записуємо штуки. Останнє. У класі навчається двадцять дев'ять учнів. На змагання поїхало вісімнадцять учнів. Скільки залишилося? Це задача на різницеве порівняння. Ні, неправильно, тому що коли є запитання, скільки залишилося, це задача на знаходження остачі. Вона розв'язується дією віднімання. двадцять дев'ять відняти вісімнадцять дорівнює одинадцяти. Домашнє завдання, сторінка тридцять два. Розв'яжіть тестові завдання і розв'яжіть у робочому зошиті задачі. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про найпростіші геометричні фігури поверхню, вчилися читати і записувати числа першої сотні.